Жодного дня у Нікополі не приходить без обстрілів, руйнувань та поранених. Сьогодні вранці внаслідок атаки дроном осколкові поранення отримали двоє неповнолітніх дівчат. Наразі вони знаходяться у дитячій лікарні Нікополя. Медики оцінюють їх стан як середньо тяжкий.
Поранення м'яких тканин правої стопи одної дівчинки, у другої поперекової ділянки. Осколочні поранення, була скинута, ну, бойова травма. Вони оглянуті у четвертій лікарні, оглянуті, проконсультовані травматологом, зроблено обстеження, відправили до нас у відділення, на, щоб ми доглядали за ними, подивилися, буде в динаміці. Але після консультування з обласним дитячим хірургом вирішено, що вони потребують спеціалізованої допомоги у відділенні обласної лікарні.
Не вщухали обстріли й вихідними. Ворог гатив по житловим кварталам та об'єктам інфраструктури, внаслідок чого у Нікополі майже добу не було води, в деяких районах і світла. Вдруге прилітає до пані Ольги. Жінка з чоловіком ледве встигла сховатися у будинку, коли снаряд прилетів на подвір'я. Уламок пробив газову трубу, дивом обійшлося без займання. Поряд з господинею – комунальники. Вони допомагають жінці прибирати сміття.
Всі окна пострадали, всі, і дах. Жизнь продовжується. Ми повинні так робити. Ми України не бросимо, не предадимо.
Пан Євген перечекав обстріл у підвалі. Тепер наводить лад та збирає уламки. Значні пошкодження покрівлі будинку чоловіка не лякають. Каже, треба жити далі. Буде й надалі готувати на зиму дрова, займатися городом та піклуватися про онуків. Євген поборов онкологію, а окупантам тим паче не поступиться власною домівкою.
Крышу повредило, вот это, окна повылетали, вот двери пробили, пробитые, и туда позалетало, в общем.
Через приліт снаряду неподалік без вікон жителі цієї багатоповерхівки. Тут благодійники надають допомогу власникам пошкоджених квартир.
Приліт в нашу сторону житлового нашого двора, і постраждало десь п'ятнадцять сімей, п'ятнадцять квартир, повилітали вікна, балкони пошкоджені. Ну, люди, слава Богу, живі, ніхто не постраждав. Всі дружно сьогодні вийшли на ліквідацію цього последствия, як можна сказати на русській мові. І дякуємо всім, що допомогли.
Попри щоденний терор, нікопольці тримаються разом. Допомагають та підтримують один одного з вірою на краще.